Ей, народ, сьогодні в мене вихідний, і я отримала сьогодні посилку від своєї подруги, яка живе в Китаї. До речі, вона відправила її мені 25 травня, і ось вона тільки дійшла 29-го, і от 1 серпня я отримала. От, чесно кажучи, я не знаю, що там знаходиться, і, ну, я знаю частково, що там знаходиться, але не все. Що ще вона мені туди поклала. Інга живе в Китаї з 2016 року, я також жила в Китаї, і ми з нею там дуже багато спілкувалися, ну, скільки могли, як могли, зустрічалися. Хтось вже щось тут розірвав. От. До речі, про Китай я також зніму кілька відео, мабуть, не одне. Я думаю, що все-таки треба їх кілька зняти, щоб розказати взагалі, що може бути в Китаї, які цікаві речі можуть там ставатися. От, а ще сьогодні, коли я отримувала посилку, я вирішила, що мені пора обрізати волосся, тому от таке в мене тепер волосся. От. О! Інга мені <laughs> передала чохли для мого телефону. От. Я, до речі, коли загубила свій попередній телефон, я просила Інгу, щоб вона мені відправила кілька. Ну, вони круті, мені вони дуже подобаються, вони класні. Оцей навіть переливається якось, тут є така штука. Так, отака. І така штука. Вона мерехтить. Я не знаю, чи видно, чи не видно, але тут такі маленькі-маленькі блискітки. І, походу, треба оце класти сюди, а можна і не класти. В цілому. Клас. Мені подобається. Мені дуже подобається. Так. Що тут ще є? О, це я її просила невидиму білизну мені вислати. Це, мені здається, не цікаво навіть нікому буде. О, ще один чехол. Господи. Клас, прикольно. Цей дуже стильний. Ой, його можна на щось повісити. Так, так, ні, тут немає чого. Коротше, мені доведеться купити, я думаю, якусь штуку, типу ремінця або ланцюжок якийсь. Ну, воно гарне. Я не знаю, чи видно, чи не видно. Отаке воно. О, отак видно. Ну, мені видно, мені здається, що так видно було. Отак, отака штука.
Коротше, дуже круто жити в Китаї, тому що ти можеш замовити собі все, що завгодно. Не сильно дорого, до речі. Наскільки я пам'ятаю, ну було не сильно дорого, я не знаю, як зараз. Так. Ай-яй-яй. А це що таке? Це пупирка. Це просто пупирка. Можна буде лопати. Це цей, як його звати? Попит для бомжів. Попит для олдів. Коли не було попиту, у нас були пупирки, і ми їх пупирили. Отак. Ще один чехол. Прикольний дуже. Отакий. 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 Коротше, я тепер буду чехли міняти прям дуже-дуже часто. Так. Ну, це взагалі те, заради чого було організовано цей бокс. Це мої туфлі. Це мої туфлі, які я не бачила вже 3 чи 4 роки. Отак. Це мої кохані туфлі. Так. До речі, з'явилися вони у мене, коли я була в Парижі. Так, це туфлі Yves Saint Laurent, до речі. От. Ну, хотілося мені, що ви хочете? Ну, це от, буває так, що хочеш, щоб у тебе з'явилися брендові туфлі, вони в тебе з'являються. Отак. Так, що тут ще є? А, ось, до речі, ремінець на оцю штуку. Де вона? На коричневу. Юху! Так. Має дуже стильний вигляд. Що ж, буду носити. Буду носити. Клас. Так. Що у нас ще є цікавого? Так, так. Я просила також Інгу мені штатив надіслати, тому що в мене, коли я працювала в Китаї, я купувала саме такий штатив, він мені дуже сильно подобався. Це для читання текстів з телефону, кріпиться на стендер для мікрофона і дуже зручно. У мене зараз там на моєму стендері дуже розкрутилися там деякі гайчики і не зовсім воно зручно. А ще плюс на тому пюпітрі не дуже регулюємо.
Здатне до регулювання оця от штука, яка кріпиться безпосередньо на саму стійку мікрофону. А тут крута ще одна штучка, одна ще деталь, що її можна закріпити як ззаду, отак буде воно тоді. Так можна його закріпити і збоку. Мені дуже подобалося, коли я от в Санья працювала. В Санья я, до речі, забула от цей пюпітр, і я дуже від того страждала. Прямо от просто дуже мені було образливо те, що я його там забула. Бо ми дуже швидко збиралися, аби поїхати. А можна отак закріпити збоку. І оце мені дуже подобається, що ти можеш встановити його отак от. Наприклад, тут буде у мене стійка мікрофону, і воно буде так збоку. Це дуже круто. Що воно не буде в тебе просто так під горлом стояти. Просто так збоку можна підгледювати, і буде набагато зручніше, ніж коли воно отак от. От тут прям забудеш вимкнути, коли екран, то всі цицьки підсвічені. Так, щось вона мені ще тут вислала, те, чого я не просила. От тепер цікаво. Так, знову моя палка-копалка, ковирялка. Взагалі так люблю всякі сюрпризи отримувати. Це круто. І, до речі, про сюрпризи. Я пам'ятаю, коли я після свого невдалого контракту в Дубаї прилетіла до Гонконгу, а потім після Гонконгу я приїхала до Гуанчжоу. Це дуже близько знаходиться Гуанчжоу, Гонконг. Я написала тоді Інзі, що якісь мої знайомі їдуть до Гуанчжоу, і вони їй передадуть якісь ніштяки, типу, від мене, якісь подаруночки. І це також, так розумію, чохол. І скельця, захисні скельця для телефону. Так. Так от, я сказала їй, що приїде якийсь мій знайомий чи якась знайома, і вони повинні зустрітися там в певному місці. І коли Інга туди приїхала, там були не мої знайомі, там була я. І вона була дуже рада мене бачити. Так, круто. Як же круто все. У мене тепер є купа скелець.
І якась. Це, походу, штука. Штука, щоб їх клеїти. Але тут все китайською написано. Слава Богу, існує Google-перекладач, який вміє читати, перекладати на всі мови світу. Круто! Я їй напишу дуже-дуже велику подяку довгого листа. Ще оця от штука, я Плюшкін, чесно. От ця коробка, от нормальна б людина така подумала, я її викину, коли використаю всі. Ні, я її не викину. Я не знаю ще, куди я її приткну, що я буду з нею робити. Але оця коробка, ця силіконова, я думаю, що щось я в ній буду таки зберігати. Я не знаю, може прикраси буду там зберігати, може ще щось. Ну, подивимось. Так, що це? Мені здається, що це якісь тіні для повік. Я коли була маленька, я думала, що повії – це повіки. Ну, в плані слова. Ну, типу, є вії, а є повії. Ну, от, вії – це lashes, ресницы, так? А от повії я думала, що це от веки. Але виявилося, що ні. Клас. Вона блищить. Отакі. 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 Таких у мене нема. Коробочка дуже класна. Така, така класна. Така вся. Що тут намальовано? Це або півонії, або троянди. Ну, мені здається, що це півонії. Це дуже круті ці. Дуже круті кольори. Я зараз ще раз покажу. Отак. Класно. Мені подобається. І те, що половина з них блищить, а половина не блищить, це прикольно також. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Блищать і три матові. Але із них, до речі, от раз, два, три дуже прям сильно блищать, а деякі так просто з маленьким таким легеньким мерехтінням. Клас! Так. І вони, до речі, веганські. От, cruelty free. Маленький-маленький зайчик тут намальований. Це значить, що вони веганські. Це також круто. Клас. Так. Мені, до речі, цікаво, чи влізу я зараз в свої туфлі. Ну, я повинна влізти, в мене, я думаю, не росте за 2 роки нога не відросла.
Ну, я вже бачу, що це таке. Це масочки для обличчя. Ну, я знаю, що це корейські в будь-якому разі, бо Інга в мене великий фанат корейської косметики. Так, все. Негарна, негарна коробка стає смітничком. Все, буду гарна. Не зморшкувати. А що це? Це що? Ти хто? Ага. Так. Це якийсь магнітик, який щось робить. Це магнітик. Тут намальовано магнітик. Але написано корейською. Знов я буду, мабуть, розмовляти з ним через Google Translator, і вона мені розкаже, що з ним робити. На цьому все, бо там в коробці вже нічого немає. Що я хотіла зробити? Я хотіла поміряти свої туфлі, з якими ми не бачилися. О, взагалі, коли я їхала із Китаю, то я залишила там дуже велику коробку з усіма своїми платтями, з усіма своїми туфлями, з усіма своїми вбраннями. І я не влазю. Так, ні, ну що це за той це його? Зараз я в них просто не влізла. Ну, це дуже образливо. Може, тому що я весь день сьогодні ходила і в мене якось затікли ноги, але... <laughs> Отак. Так от, коли я їхала з Китаю, я там залишила дуже багато своїх речей, велику-велику коробку, і потім мені довелося це все якось роздавати, розпродавати онлайн. Я, можна сказати, приткнула всі свої концертні вбрання, їх було в мене дуже багато, там залишалося дуже багато концертних вбранів. Також в мене там був програвач для вінілів, досі він там лишився. Ось оці туфлі, які я прямо от не хотіла нікуди нікому віддавати. А всі інші речі я там пороздавала, повіддавала і залишилася без купи своїх речей, але реально не жалкую. І, можливо, якби в мене була можливість повернутися тоді до Китаю, після того, як пандемія почалася, я б повернулася і мене б там чекали мої речі. А так, Ну, як склалося, так склалося. Так, я буду намагатися все-таки натягнути на свої ноги оці туфлі. Якщо воно вийде, я потім прикріплю ще якийсь постскриптум на це відео. Отак. От. Взагалі дуже круто, що ми маємо пошту, маємо можливість отримувати якісь такі приємні речі від своїх друзів. Все, на все добре. Дякую.
Ну, какова красота? Угу. Хто вліз? Я вліз. Все. То вони просто були якісь, мабуть, трошки зм'яті під час перевезення. Тому з першого разу ай-яй-яй, не влізли. А так, ось вони на ногах. Все, тепер буду носити. Тепер душа задоволена. Отакі.